Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу прийшли деякі і розповіли Ісусові про галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: «Чи ви думаєте, що ці галілеяни були більш грішні від інших галілеян, бо так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і вбили їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете». І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: «Ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає?» А той у відповідь каже йому: «Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною. То, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це Євангеліє от сьогодні читається дуже боляче і дуже яскраво. Бо сьогодні його в нашій контексті можна прочитати так. Чи ті два десятка мешканців Дніпра, що вчора постраждали від ракетного удару, були більш грішні, ніж інші? Ні, кажу вам. Але якщо не навернетеся, так само загинете. Це про нас, от прямо зараз в точку. І ми сьогодні подібні до цієї смоківниці, яку Господь обложив гноєм, і питання, чи принесе наступного року плід. Не знаємо.
Для мене дивовижно, наскільки Євангеліє вміє бути актуальним. Хоча ці слова були сказані, прозвучали дві тисячі років тому, але сьогодні прям, ну, от прям сьогодні вони актуальні. Немає що додати до цього Євангелія так насправді. Якщо не покаємося, то всі загинемо. І так вже було в історії на цій землі і, до, до, і не один раз. Але якоїсь причини нашому народу краще загинути, чим навертатися. От аж, аж страшно від цього. Тому молімося, просимо, щоб Богородиця за нас заступилася, бо своїми силами не бачу, я придумати не можу, що мало статися, щоб вихід для України став кращим. От не знаю. Тому просимо Богородицю про заступництво, разом з нею молімося до Отця Небесного про потрібну благодаті, про навернення, про порятунок, про навернення Росії і про справжнє закінчення цієї війни, не тільки в сенсі пострілів, бомб і снарядів, а в сенсі людських сердець.